Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Марія. І сьогодні моє відео буде присвячене спільному проєкту, який називається «Іграшковий бум літо», організатором якого є Оксана Недошитко. Цей проєкт є сезонним, і я вже давно хотіла взяти участь, але чомусь так виходило, що постійно, коли я дізнавалася про те, що ось в цьому сезоні є цей спільний проєкт, дізнавалася я про те, що він уже завершився. І якось так не співпадали зорі, але на цей раз, як кажуть, зорі зійшлися. І я, хоч із запізненням, але все ж таки встигла. Сьогодні понеділок, я ввечері ось доєдналася і починаю вам знімати. Отже, як бачите, у мене тут представлені фото. Це майстер-клас «Українська хата». На автора я залишу вам посиланнячко. Ось. І, як ви вже зрозуміли, я буду в'язати саме цю роботу. Отже, в мене майстер-клас вже роздрукований, мені так зручніше, щоб не бігати в телефоні, не шукати його. Ось така буде хатинка. У мене чорно-білий варіант, але я думаю, ви зрозумієте. Ось. Ну і автор у нас Світлана Божко. Ось так. У мене тут в тій папці зберігаються майстер-класи, це платний майстер-клас. Ось, я вже в'язала по ньому, по цьому майстер-класу роботу. В'язала я, якщо не помиляюся, зимою, мабуть, в лютому, можливо, в січні, я точно не пам'ятаю, в онлайні, який проводила авторка. У мене тут, як бачите, є її інші майстер-класи. Мені так зручніше, я собі роздрукувала і тут, давайте покажу також. Ще ось такі, такі і ось такі. У мене багато планів на іграшки, деякі є, прошу вибачення, деякі я вже почала, ось, але оскільки це старти, потрібно починати, а я все рівно планувала в'язати цю хатинку, то я вирішила, що почну. Поки що не знаю, чи буду починати якісь інші роботи, тому що тут досить багато роботи. Я думаю, хто в'язав по цьому майстер-класу, той знає, оскільки тут дуже багато пришивних деталей.
І ось. Ну, звісно, тонкощі я не буду вдаватися, оскільки це платний майстер-клас. Ось, кому цікаво, то переходьте на сторіночку автора. Ось, я постараюся залишити посилання, якщо я не забуду. І отже, такий в мене буде старт. Пряжу я вам тут не показувала, тому що кольорів тут багато, викладати зараз їх усіх я не хочу. Тому вже пряжу будете бачити по тому, як я буду в'язати цю роботу. Ось, і я надіюсь, що за тиждень я справлюся. Тому що коли я перший раз бралась за цю роботу, я знала, що тут багато пришивних деталей, тому що це навіть видно, я думаю, по картинці можна здогадатись, але чесно, я не очікувала, що настільки багато. Тобто я не говорю, що це є якоюсь проблемою, навпаки, мені, ну, на мою думку, навпаки, цікавіше створювати таку роботу. Ось, тому що це і справді досить цікаво, тому що в'язати, інколи хочеться в'язати щось простеньке, а інколи хочеться і щоб не було якось сумно при в'язанні, щоб були більш цікава робота. Ось, тому побажайте мені успіхів. Я надіюся, що у мене усе вийде. Якщо я встигну завершити цю роботу, то, звісно, я, можливо, почну ще одну за цей тиждень, але я не впевнена, що я встигну зв'язати дві роботи за тиждень, але хто знає, час у мене на в'язання зараз більше, ніж було раніше. Тому я буду приступати до роботи. Для мене це пройде певний час, а у вас це пройде секундочка. Всім привіт! Отже, це в мене вже друге підключення. Прошу вибачення за таке освітлення. Ось, але так склались обставини. І давайте вам вже покажу, тому що я боюся, що якщо я зараз не покажу, то ви вже побачите просто готову роботу. А я все ж таки хочу показати проміжні результати. Отже, перший це будиночок. Ось він, у мене вже сам будиночок зв'язаний, тепер потрібно його ще дооформити. Ось, ось так він вийшов. Щось цей дах, як на мене, не дуже вийшов. Минулий раз був краще, але вже як є. Переробляти точно не буду. Ось, і також вже готові отакі квіточки, ось, щоб їх пришити. І також мені ще потрібно буде зв'язати лелек і до нього, до них гніздо, і також це все пришити. Роботи начебто небагато, але, чесно, награлася я дуже багато з цим процесом, тому що сьогодні вже п'ятниця, ранок п'ятниці. Ось і ось в понеділок я лише доєдналася до цього проєкту, тому я не мала коли вже в'язати. Коли хотіла почати в'язати, виключили світло. І вже було темно, зрозуміло, ніхто не буде в'язати під е, е, штучним освітленням, якимись лампами. Е, ось, тому я вже почала зранку вівторок, і ось вівторок, середа, четвер. І, чесно, думала, в четвер я завершу цю роботу і, почну, можливо, почну ще якусь одну невеличку, але сьогодні п'ятниця. І, як бачите, ще не завершено ранок п'ятниці. Сьогодні, я надіюся, я вже завершу, і ви зможете побачити готову роботу нарешті. Звісно, я могла розпочати багато робіт і не обов'язково їх завершувати, можливо, тому що це старти. Ось, але я хотіла взятися і зробити цю роботу, тому що я знала, якщо я лишу цей будиночок, він би міг стояти ще дуже довго. А я хотіла завершити, і це, знаєте, якийсь такий стимул, щоб вже завершити і щоб була готова робота. Тому що у мене вже був такий будиночок, але я його подарувала. І я хочу зв'язати ще один на наявність якраз і в'яжу його. Ось так. І плюс, я думаю, ви помітили по моїх покупках, я замовила багато джинсу. Ось, і не знаю, чи ви ще бачили, чи побачите. До мене не приїхав ще плюш. Ось. І, відповідно, це все на іграшки, на майбутні іграшки, які ви побачите, і, можна сказати, ті іграшки не маленькі. І, мабуть, по тій причині я не хотіла їх починати так зразу всі, знаєте, кожен день, тому що вони досить великі, і мені хочеться так, знаєте, взятися, зробити, взятися, зробити, щоб не розводити цих процесів по тій причині, що я не знаю, скільки у мене ще буде натхнення на іграшки, тому що, ну, без натхнення в'язати в мене не виходить. Е, ось. І таким чином, якби я не хочу розводити дуже багато початих процесів, тому що в мене їх і так дуже багато. Е, ось. Не знаю. Я хочу сьогодні завершити, чи почну я ще якусь іграшку, не знаю. В принципі, я дивилася відео дівчаток, які в'яжуть також іграшки, і надихнулася там одне, однією роботою, вона невеличка. Ось, тому я не знаю, хоча я не планувала починати маленьких робіт, але, можливо, я почну все ж таки невеличку одну роботу. Ну, це в моєму розумінні вона невеличка порівняно з ось цією роботою. Ну, начебто, що тут е, вона невеличкий будиночок, але роботи тут і справді дуже багато. Ось тому я вас попереджаю, щоб ви знали, е, що до цього треба бути готовим. Ось так. Е, тому я не буду загадувати наперед, тому що, в принципі, я знала, що я буду в'язати цю роботу тиждень. Я, в принципі, так і планувала. Ось, але все ж таки, коли я її почала, я надіялась, що я зможу її зв'язати, в четвер закінчити, і в п'ятницю в мене ще буде день, щоб почати нову роботу. Ось, в суботу, напевно, у мене я не зможу в'язати, і в неділю також. Тому у мене є ще сьогоднішній день. Не знаю, що буде, я вже не загадую наперед. Ось. Але я і справді ті дні в'язала тільки цю роботу. Єдине, що я взяла, пров'язала пару рядочків, десь два, мабуть, чи три рядочка пледу, щоб відволіктися. Ось і все. І в'язала тільки цю роботу, і при цьому е, майже весь день. Так. Тому я е, підключилася, показала якийсь проміжний результат, тому що е, хочу вже швидше закінчити і боюся просто, що не буде ніяких підключень проміжним результатом, буде е, початок і закінчення, <laughs> і готова робота, і тому я вже так прибігла, щоб було і світло, і е, просто щоб було що показати. Тому якось так наговорила дуже багато. Знаю, е, що останнім часом я дуже багато говорю. Е, ось. Ну і е, на цьому я буду завершувати своє підключення і біжу доробляти вже цю роботу. І е, зустрінемось вже, напевно, з готовою роботою. Отже, як я і вже казала, повертаюся до вас з готовою роботою. Отже, ось така вона вийшла. Е, ось такі тут квіти з двох сторін пришиті, е, гніздечко е, і, відповідно, самі лелеки. Е, ось так.
Ось така краса у мене вийшла. Отже, у мене сьогодні ще п'ятниця. Не знаю, чи щось почну, думаю, що щось невеличке. Ось, але це вже ви побачите в наступному відео. Зараз я хочу сказати, що я дуже рада, що я вже завершила. Хоч і цей процес мене трішки стомив, тому що я практично нічого крім нього не в'язала. Ось. Але тепер я знаю точно, скільки треба часу для того, щоб зв'язати цю роботу. Тому це величезний плюс. Ось. Отже, хочу подякувати організатору Оксані за такий чудовий проект, тому що хоч у мене поки що один старт, я не впевнена, що в мене будуть ще. Ось, але я рада, що я зв'язала цю роботу, тому що я навряд чи би так швидко би її умовно зв'язала без перерв. Ось, зразу сівши і зв'язавши. Ось, і, скоріш за все, ще б довгенько її відкладала на потім. І в'язала би, мабуть, в останню чергу. А так, з усіх запланованих іграшок це вона стала першою готовою роботою, хоч у мене є і початі інші. Ось, якось так. Тому дуже дякую. Також хочу сказати, що під відео будуть усі посиланнячка на інших учасників. Переходьте, дивіться, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть свої коментарі щодо моєї готової роботи, як вона вам. Отже, усі посиланнячка я залишу під відео, а вам бажаю спокою, миру і гарненьких процесів. До зустрічі!